Для дівчат це взагалі must have. Кільце можна легко комбінувати з іншими прикрасами і при цьому отримувати користь. Так, ви можете сказати, що за ці гроші кільце мало б ще й переміщати предмети на відстані або бути покритим золотом і діамантами. Але давайте чесно, Oura Ring 4 – це вже не просто аксесуар, це четверта генерація ультракомпактного обчислювального центру, який працює, поки ви спите, і аналізує кожен сигнал вашого тіла. Для чоловіків це турбота про здоров'я. Для жінок це потужний інструмент для підтримки здоров'я та циклів. Та ще це як елемент стилю. Розглядати його для тренувань – це не найкраща ідея, особливо якщо ви займаєтесь силовими. Але як чекап після сну – це реально розумна інвестиція у себе. І якщо дивишся ширше, Oura – це не лише про естетику, це турбота про себе і про тих, кого ви любите. Бо саме здоров'я – це те, з чого починається сила.